Доброго раночку, з вами канал Горинич Змій ТВ. Такий от пакуночок, ой, такий от ножик і отакий от котяра. Приходить нам допомогти. Так, і ми спробуємо розпакувати і показати вам, що тут у нас цікавого. Бачите, знову змінив картинку. Бігаю тут по всіх кутках, щоб це виглядало трошки симпатичніше і різноманітніше. Ну, давайте будемо розпаковувати, буду прям вам тут отак от це показувати, бо я ще поки не знаю, як це все краще розпакувати. Бачите, тут як зазвичай нам тут в чорний пакет все це запакували, мабуть, то місто, звідки їде ця посилочка нам з Віоліті, там, мабуть, не дозволяють якісь інші пакети брати. О, дивіться. Так. Ще легше буде так, це буде швидше. О, дивіться. Отака от у нас історія. Тепер можна обережно розпаковувати. Так. Головне нічого не порізати. О! Дивіться, у нас тут така от красива упаковочка. Видно, що люди стараються, намагаються зробити красиво. О, бачите, раз, пакуночок, два, розпакуночок. Тут нам слаймер допомагає, все винюхує. Ой, давайте тепер дивитися, що ж нам тут пощастило. <laughs> Давайте будемо по черзі, поки що відкладаємо. Отакий пакетик. Дивимось, що в ньому. Так, ага. Так, пакетик для говняшек, для собачок. Так, о, дивіться, R2-D2, R2-D2. Ага, а голова не крутиться, але самі ножки, бачите, ходять. Прикольна штучка, дуже красивий. А, і ці, ну, ці так вони теж ходять, в принципі, не сильно, але щось ходять, да. Така от прикольна моделька, якщо можна її так назвати. Фірму я не бачу, яка це, але тут коліщатка прям. Тут видно, що маленькі коліщатка є. Чи вони крутяться? Я поки що не зрозумів, чи вони крутяться. Це треба по чомусь їх повозити. От така от у нас красива штучка. Буду сюди складати, потім візьму, покажу вам тут все одразу.
Це у нас такий мультилот. Але починаємо. О, це у нас парняга. Знаєте, да, хто це? А він теж, бачите, трошки, трошки ходить. І ручки у нього цей совуються. Навіть голова має. Ну, я так сильно не хочу, щоб він не відкрутити йому раптом щось. Такий симпатичний, симпатичний. Так, в коментарі, як звати цього пана. Я думаю, ви маєте знати. Йдемо далі. Угу. Так, третя фігурочка. Ха! А це що, знов R2-D2. Такий. Так, я не розумію. Чи це вже не R2-D2, це, мабуть, інші якісь. Але схожі. Давайте подивимося. Ну, наче R2-D2. Просто мініатюрніше. Незрозуміло, чого у нього тут нога отак. Я не хочу крутити, щоб нічого не поламати. Коротше, отакі у нас зоряні війни. В попередньому відео ви бачили, що в тому кутку є у мене там цілий алтарь, присвячений зоряним війнам. От. Ну, дивіться, тепер дістаємо по черзі, да, все? Опа, о, поїхали. У мене вже стільки коміксів, я просто ще не почав їх читати. Ну, в сучасності у мене є старовинні ще комікси. Отакі є. Це що у нас є? DC Superhero Girls Free Comic Book Day. Ну, прикольно. Отака от прикольна штучка. Виглядає гарно. July 27. А який це рік? 2018 рік. Отакий от у нас комікс. Раз. Так. Дістаємо комікс. Я думаю, що ви вже бачили, що там в основному комікси лишилися. Давайте будемо дивитися. О. Jughead. Jughead. Виглядає теж наче гарно. О, тут якась ще, мабуть, є. Ні, ну наче. Вон такий класний комікс. Нормально виглядає. All New, Archie Comics, Chip Zdarsky, Derek Charm. Ага. А ну це який у нас рік? 2016 рік. Так, коли я вже почну читати? Багато в мене є коміксів. Так, я вже піднімати коробку не буду, щоб менше сюди сунути. О. Дивись. Virtual Comics, Calamity Jane, The Devil Herself, The Legend of Calamity, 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 не знаю, Back from the Grave. А, тут ще, бачите, рекламочка. Отаке, це тут більш Більш така товста журнальна. Це товстий журнальний папір. Більш такий, я так розумію, зносостійкий. О, 2022 рік. Бачите, тут одразу видно, що вже так посучасніше роблять, щоб воно надовше його вистачало. Так, Hellboy. Itty Bitty Hellboy. Отака от штучка. Dark Horse Comics. Бачите? Art Baltazar and Franco. Отака от прикольний такий, бачите, теж виглядає гарно. О, такі от мультяшечки. Прикольно, треба буде якось все ж таки сісти і поставити собі за головне прочитати, можливо, там, ну, в цьому році всі комікси, і, ну, що є вже в наявності. І, можливо, їх читати на аудиторію з перекладачем, чи не знаю, <laughs> тому що в мене англійська така собі. Так, 2013 рік. Ось це. Бачите, вже більше 10 років цьому коміксу. Опа, дивіться, Itty Bitty Hellboy знов. Знову, бачите? О, бачите, тут одразу тут рекламочка є. Payday 2. Так. Ну, наче все. А, я думаю, що це таке? Це у нас це шерсть кошача. Ну, все те ж саме, плюс-мінус. Hellboy. Що у нас ще тут цікавого? The Mercenary Sea. Отака от штука, дивіться. Симпатична. О, тут теж, я думаю, що рекламка. Це вже у нас такий більш виглядає як класичний комікс. Але все одно. Це, я думаю, щось уже із новенького, да, 2014 рік. Виглядає просто симпатично. Я, знаєте, я повівся на картинку. О, пакетик для какашек. Запитайте, чиїх какашек? Зайдіть до нас у вольєр і побачите, чиїх. Так, о, тут ще у нас. Так. Дивимось, що у нас тут цікавого. Action Time Buddies. А, якийсь тут, бачите, печатка якась. Fred Perry, Rob Bevard, Entertainment. Ага. Free Comic Book Day, бачите? Action Time Buddies. Це у нас, значить, ці. Виглядає як.
Я просто не знаю, що це, це мультик чи не мультик. Я просто ніколи не дивився. Але бачите, Action Time Buddies. Отака от у нас штука прикольна. Виглядає симпатично. Забрав, тому що виглядає симпатично. Так, дивимося, що у нас тут іще. Опа, Grimm. Free Comic Book Day, Downtown Comics. Ага. От така от штука. Видко. О, так, Галактика. Ага, тут у нас ще, бачите, тут одразу рекламка йде на майбутнє. Ну, тут уже такі собі, бачите, навіть чорно-білий, як і раніше. У мене такі є комікси ще дуже-дуже древні. Так, з таким чорно-білим. Так, що у нас тут? Який це рік? 2013 рік. Так, пакетик. Комікс. Так, Atomic Robo. Отакий от. Ось біжить, бачите, Robo Atomic. Так. Ну, виглядає, як і будь-який комікс. Круто. <laughs> Так, що це на 2013 рік? І що це у нас за Red 5 Comics? Бачите? Ось так от виглядає їх логотипчик. Великий. Так, що у нас тут ще? Так, Mr. Puzzle. Capstone presents Free Comic Book Day. Отака от симпатична штука. Угу. Одразу читаю, який це рік. 2013 рік. Бачите, хтось. О, тут навіть є, я так розумію, ці плакатики для фанатиків. Плакатики для фанатиків. Ага, The Man of Steel. Бачите, тут Супермена рекламують. Так, буде багато-багато хештегів. Подивимось, як вони тут спрацюють. Так, Worlds of Aspen 2016. Така у нас файна, файна кобіта. Так. Якісь тут у нас такі серйозні малюнки. Бачите, тут все серйозно, якісь такі великі прям комікс такий з картинками прям на дві цих. На дві сторінки. Так, і що у нас, який це у нас рік? Ага, 2016 рік. Так. Free Comic Book Day, The Tick. <laughs> Це смішно виглядає, прикольно. Такі от, бачите. Я просто, ну, я насправді я не знаю цю історію всю. Я буду читати і розуміти взагалі, що тут відбувається. Тому що я поки що не знаю, що це за Tick. Бачу, що якісь такі, типу, люди в костюмах якихось або, не знаю, цих комах, або незрозуміло. Поки що мені не зрозуміло. Так, що у нас там? Це теж 2016. У нас вже там є, да? Видко, да?
О! Kaboom! Summer Blast! Free Comic Book Day. О, дивіться. Тут, я думаю, багато кого ви знайдете. Так, ставте лайк, якщо когось там дізналися, хто тут намальований у нас. Я нікого озвучувати не буду, тут і так зрозуміло. Ну і тут я так розумію, що у нас тут кожного можна побачити. Я так розумію, по міні-коміксу, да? По міні-історії з кожного серйозного цього героя, хто намальований. Так, що у нас? Це який у нас? 2013 рік. Так, і що у нас тут парочку лишилося? Worlds of Aspen 2014. The debut of Aspen's newest series Damsels in Excess. Free Comic Book World of Aspen. Так, ну от, дивіться. Це ж тут такі прям, бачите, великі. Ой, тихо, тихо. Ось такі, да. Видко, що прям. Ну, наче комікс, але бачите, тут багато всяких додаткових штук прям. А, бачите, дивіться, з іншої сторони інший комікс іде до середини. Або комікс, або, ну, отака от штука, бачите. Zoo Hunters. Чи це просто рекламка? Бачите, це якщо розвернути іншою стороною, то там буде інший плакатик. Прикольно. Все ж таки прикольно. Так, що у нас тут? О! NFL Action Lab Free Comic Book, так Rush Zone. Ось така от, про, я так розумію, про футбол американський. Про американський футбол, да? Давай подивимось, що тут у нас. Прикольні такі комікси. Ні, ну вони всі прям всі топчик. Щоб таке побачити, що в дитинстві щось продавалось, зараз прям. Це вже можна легко, але, ну, треба знати де, але легко придбати. А в дитинстві прям таке. У мене з дитинства є тільки Махаон, 5 коміксів <clears throat> Зоряних війн, Star Wars. Ну, зрозуміло, що російською, але прям оригінальні. Там прям з чотирьох коміксів, там чотири комікси — це у нас один епізод. І з чотирьох коміксів складається прям картинка, якщо так їх складати. Виглядає дуже прикольно. І це у мене прям з дитинства лежить, і воно в гарному стані до сих пір, там класно виглядає. Зараз воно вже так потихесеньку гроші починає коштувати. Я бачив, колись хтось продавав, воно прям люди за цим прям хантили все це діло. О, Black Sky Project.
Future Captain Midnight, Captain Midnight and Brain Boy. Якась така супергеройська сага. Поки що не знаю, що це взагалі таке. Але виглядає як будь-який прикольний супергеройський комікс. Отже, грайте, вигравайте. Віоліті для колекціонерів нам завжди, нашому каналу Горяний Змій ТВ завжди дає приводи насолоджуватися і приводи для радощів. Бачите, я тут все складаю. До речі, дуже гарно тут ракурс виходить. Мені подобається, прямо як виглядає все. Все правильно лягає. Будь-яка картинка гарно виглядає. А я зараз покажу. Ось у нас, де у нас тут воно? О, бачите, у нас ось у нас рись і дивись. Ось такі от у нас покупочки. Дуже-дуже багато коміксів і Зоряні війни. Да. Хто знає цього парубка, пишіть в коментарі. Добраніч.